І от якщо бачите, справа там от шматок стіни, такий ще нов, вже новий.
Да.
От, от саме там був п'ятого березня був просто от прильот, загорівся газ, і чотири дні тут, тут був факел.
Ага.
Фондом енергоефективності встановлені вимоги для програми «Віднови дім» такі ж, як і по програмі «Енергодім». Я маю на увазі по вікнах. Тобто ці вікна повинні бути енергоефективні. І зараз всі будинки, які відновлюються по всій країні, і люди замінюють вікна за рахунок цієї програми «Віднови дім», встановлюють вікна енергоефективні. Тобто ми бачимо на об'єктах, які відновлюються за гроші донорів по програмі «Віднови дім», що ті вікна, які встановлюються, вони, ну, в дев'яносто відсотків випадків, можливо, навіть більше, вони більш якісні, ніж були встановлені у людей до цього. Тобто це вже вікна, які відповідають сучасним вимогам. Зазвичай це повинен бути профіль не менше, ніж сімдесят міліметрів, це повинен бути енергоефективний склопакет, тобто це скло з напиленням, спеціальним напиленням енергоефективним, це в камерах е, повинен бути газ інертний для того, щоб цей склопакет е, якраз і тримав тепло всередині квартири. За рахунок цього люди будуть е, в подальшому економити на опаленні, економити на газу, якщо вони опалюють газом, якщо, наприклад, як ми бачимо от в Ірпіні багато будинків, там індивідуальне опалення в кожній квартирі. Таким чином люди, встановлюючи такі вікна, вони будуть економити на опаленні. А що стосується цього об'єкту, ми бачимо, що тут вікна встановлені енергоефективні, тобто вони відповідають всім вимогам і навіть там трохи краще, ніж ті мінімальні вимоги, які сьогодні є. І от ми тут дивилися на об'єкті, що ті вікна, які були встановлені до цього, ну, вони, скажімо так, значно гірше в плані енергоефективності. Тут був і профіль шістдесят міліметрів, і навіть <laughs> був склопакет, а, взагалі був не двокамерний, а однокамерний, що, ну, взагалі таке зараз вже неможливо встановлювати, але тим не менш ми бачили, що на будинку до цього такі вікна були. Тому я впевнений, що люди вже коли буде будинок завершений відновлювальної роботи і повернуться в свої квартири, тобто вони відчують це Не тільки тому, що в квартирі буде тепліше, а і на платіжках, за які вони будуть платити за опалення.
Перед тим, як розповісти про те, які віконні конструкції ми встановили на цьому об'єкті, я хотів би пару слов сказати про те, що тут стояло раніше. Цей будинок побудований в дві тисячі чотирнадцятому році. Насправді це е, досить невеликий час тому. Ось. Але тут, на жаль, була встановлена хоч і європейська система, але шістдесята система трьохкамерна, а, однокамерний склопакет, монтажний шов просто на піну і транспортний профіль. Якщо порахувати опір теплопередачі цієї конструкції, то в найкращому випадку ми вийдемо на показник нуль шість. Зараз же ми знаємо, що по діючим нормам а, державних будівельних норм а, вимоги нуль дев'ять в нашій температурній зоні. Що ми поставили на цьому об'єкті? Ми поставили п'ятикамерну систему монтажною шириною сімдесят міліметрів, а склопакет сорок міліметрів товщиною з двома шарами енергозберігаючого скла, заповнений інертним газом аргон і обов'язково тепла дистанція. Звісно ж, ми вже на всіх наших об'єктах встановлюємо теплий підставочний профіль, бо що це одне із самих холодних місць у вікні. І якщо порахувати таке ж вікно вже в нашій конфігурації, конфігурації, якій стоїть вікна в цьому будинку, ми вийдемо на показник біля одиниці. Насправді, це такий гарний кейс і приклад того, як повинно відбуватися відновлення в наших будинках. Принцип Build Back Better, да, в цьому, в цьому плані тут повністю дотриманий. На сорок відсотків вікна стали більш теплими, ніж були. На десять відсотків ці вікна а, перевищують норми, які вимагають державні будівельні норми. І саме головне про те, що я хотів би сказати, на кожному вікні тут встановлена система дитячої безпеки. Це системи, які насправді рятують життя і запобігають випадінню дітей з цих вікон.
Дуже важлива історія в тому, щоб а, дійсно обрати підрядника, який насправді гарантує виконання своїх робіт і виконання робіт саме так, як вони повинні бути. Коли робиш заявку на отримання від фонду коштів, вся відповідальність лягає на голову правління. І в виборі підрядника, і потім за Те, як він виконав чи не виконав ці роботи. Тому дуже важливо це розуміти і важливо обрати саме ту компанію, яка насправді ну, виконає вчасно, правильно, коректно і нормально свої роботи. А одна з таких компаній — це була компанія «Вікна-Стар», яка насправді дуже ретельно підійшла до своїх ну, професійних обов'язків і виконала їх ну, дуже потужно. Єдине, що було в нюанс робочих моментів, в тому, що, враховуючи, що це всі вікна були в домі, зайняло багато часу на те, щоб їх вивантажити, рознести поквартирно всі, бо вони дуже важкі, вони якісні і важкі. Тому трошки більше зайняло часу, ніж враховували, але хлопці швидко справились зі своєю задачею, якісно все встановили, все обробили, що потрібно, де потрібно, промазали, запінили, пояснили, як це працює, що, як повинно бути, як взагалі повинно бути, як у них це працює, і взагалі як повинно встановлюватися вікна, як вони повинні бути дійсно ефективні, а не просто аби їх якось там встановили в пройом. Так, я можу рекомендувати підрядника компанію «Вікна-Стар», бо люди відповідально відносяться до своєї роботи, відповідально ставляться до виконання її і до сроків, і до матеріалу, який використовують при встановленні віконних конструкцій для того, щоб взимку, де й взагалі люди могли дійсно якісними вікнами користуватися.